Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри. Знаєте, напевно, нам час від часу треба, мабуть, нагадувати, адже Слово вчить про це, що сьогодні справді є молитовне богослужіння. Це час, коли кожен, зокрема, хто присутній на цьому місці, хто дивиться онлайн, він, він піднімає голос, ми однодушно перебуваємо в єднанні з Отцем. Ми чуємо, що переходить брат, сестра, ми підтримуємо молитви, ми заступаємося, ми молимося, ми благословляємо. Я вірю, знаєте, що велику силу має молитву, молитва Церкви Христової. Коли всі однокупно починають молитися, щось неймовірне відбувається в духовному світі, те, що, можливо, ми не до кінця і розуміємо. Можливо, навіть не, не до кінця ми усвідомлюємо, або більше того, не маємо цього досвіду пережиття, коли Бог діє через молитву. І тому, знаєте, сьогодні молитовне е, зібрання, і було би дивно, якщо би не говорити про молитву, максимально мотивувати нас, максимально робити все для того, щоб в нас народжувалася віра. Віра в силу молитви. Тому що людина, яка не молиться, це не свідчить про те, що вона не хоче молитися. Вона не має відкриття або віри в силу молитви. Можливо, вона не має цього досвіду. І ось тому Бог дуже часто, знаєте, коригує моє і твоє життя для того, щоб ми вчилися молитися. От, наприклад, уявіть собі апостоли, які три роки ходили навколо Ісуса, учні, послідовники Його, вони не, не, не підійшли до Ісуса з проханням: слухай, навчи нас керувати, навчи нас там заробляти, навчи нас якогось ремесла, навчи нас, як правильно там мудрувати, там, чи якісь глаголі істини висловлювати, коли ми десь там на спілкуванні з іншими людьми. Ні, учні вони підходять і вони усвідомлюють, що їм потрібно чогось навчитися того, що в подальшому їм допоможе в житті, а саме це є молитва. І вони підходять, і от що мене вражає, що от євангелист Лука, він по-особливому підкреслює молитовне життя нашого Господа Ісуса Христа. Це один з євангелистів, який саме більше підкреслює молитовне життя Ісуса. І вони підходять до нього і говорять: слухай, навчи нас молитися. І дуже часто Бог нас вчить молитися. І з вашого дозволу я зачитаю, оскільки сьогодні молитовне богослужіння, дуже цікавий текст, який, на мій погляд, торкається мого серця. Я вірю, що, можливо, він торкнеться когось з присутніх на цьому місці. Отже, перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, з першого вірша і нижче. Перша книга царів, дев'ятнадцять один.
Ахав розповів Єзавелі все, що Ілля вчинив. А також, ну це не, не про Ілля, <laughs> що там сидить, то був пророк такий. Що Ілля вчинив, а також як він знищив усіх пророків Ваала. Після того Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами: «Нехай те чи інше вчинять зі мною боги, та ще додадуть, якщо завтра до цього часу я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив із життям кожного з них». Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слуги, слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю, але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: «Встань і попоїж». До цього е, місця. І давайте ще дев'ятий вірш один прочитаємо. Там він увійшов у печеру, замешкав у ній, і от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: чому ти тут, Ілля? Слава Господу за цей текст, і тема моєї проповіді «Час поганих новин». Ви знаєте, ми живемо, е, е, взагалі Біблія нас вчить, що на все свій час. Є час, коли ми народжуємося, помира-, помираємо, садимо, збираємо, розкидаємо. Тобто, от Бог, коли творив Всесвіт, він наділив кожній відповідно справі, кожному процесу відповідний час. От є час, коли ми щось отримуємо хороші новини, є час, коли ми отримуємо погані новини. І от як нам, як Церкві Христовій, як народженим згори, як взагалі людям, які живуть, знаєте, в Україні, де так масово багато всякого негативу, так багато різних поганих новин на кожному кроці, куди би ти не йшов. І от як ми взагалі повинні себе вести, адже присутній стадний інстинкт. Хтось один починає щось говорити, внаслідок чого другий підтримує, третій, четвертий. І коли тебе оточують люди, які говорять про один негатив і про якісь погані новини, або більше того, коли ти перебуваєш в колі інформації, яка починає впливати на тебе негативно, внаслідок чого ти стаєш людиною, яка просто втрачає віру.
яка починає хитатися. І от що Біблія говорить стосовно таких речей? Взагалі, це нормально хитатися чи ненормально? В час, коли ти отримуєш якісь, можливо, погані новини. Отже, Біблія, що говорить Біблія про це? Ілля, Божий пророк, потужний пророк. Пам'ятаєте, що навіть Іван, він ішов в дусі Іллі. Ілля, Яків, апостол його згадує, що це був пророк, так, Божий муж, який був подібний до нас з всякими немочами і досконало, недосконалостями. Для чого Біблія про це все вказує? Для того, щоб ми пам'ятали, що ми люди, ми є недосконалі, ми люди хиткі, падкі, ми люди мінливі, сьогодні ми кричимо «Осанна, завтра розіпни». І це все природньо, і це все нормально, оскільки в нас панує ося гріховна природа, з якою ми боремося, але попри це все, завдяки нашому Господу Ісусу Христу перемагаємо, живемо в перемозі і довіряємо нашому Богові, який завжди з нами. Отже, Ілля, який буквально подія перед тим насміхається з пророків, які служать іншим богам. Він сміється, каже, може ваш Бог заснув, ну, може трошки голосніше покричіть, розбудіть його. Ну, уявіть собі от картину Божого чоловіка, який себе так, можливо, на перший погляд веде не по-духовному, насміхаючись над іншими людьми. Веде себе, е, е, так, знаєте, відважно, оскільки вірить в сильного Бога, всемогутнього, який дасть йому відповідь, е, і який е, зробить чудо для того, щоб люди повірили в всемогутнього Бога. Но проходить буквально певний період часу, він себе веде зовсім по-інакшому. Тому що десь йому донесли, йому сказали, що тебе вб'ють. І він це настільки близько до серця бере. Той Божий пророк, який веде себе відважно, з дерзновінням, в один прекрасний момент починає хитатися. Давайте згадаємо Єзекію. Пам'ятаєте, як Санхерів прийшов до нього? Почав його максимально штурмити, максимально лякати, максимально створювати таку, знаєте, давку на його віру. Яка була реакція цього чоловіка? Яка була реакція взагалі е, Іллі? Ілля взагалі втік, е, ліг спати, все, я нічого не знаю, моя хата з краю, у мене депресія, не чіпайте, я потребую е, відновлення, оновлення, то, е, особливого натхнення, запалу, присутності Божої, мені потрібно слово. І тут от приходить йому слово, каже: Ілля, що ти тут робиш? Що спіткало на дорозі твого життєвого шляху, що ти впав в депресію, і сьогодні ти тута?
Хоча буквально пару днів назад ти себе вів зовсім по-інакшому. І, і можливо, сьогодні це питання стосується мене і тебе, кожному, хто присутній на цьому місці. Іван, Марійка, чи там Василь, що ти тут робиш? Можливо, в твоєму житті також є оцей тупік невірства, сумніву, страху. Взагалі, ви знаєте, у страха є великі очі. Але ми повинні пам'ятати про Бога, який завжди з нами. Реакція Єзекії. Він взяв всі ті листи, він взяв всі ці негативні новини, він взяв всю цю негативну інформацію, він приніс її в храм і відкрив перед Божим лицем. Алілуя! Відкрий сьогодні свою потребу, свою проблему з тим, з чим ти сьогодні зустрічаєшся, з чим ти борешся, відкрий це перед Божим лицем. Це перший крок правильний. Апостол Павел вчить церкву Филип, Филипів, Филип'ян. Він їм говорить, як, як правильно себе вести, як реагувати на різні негативні новини. І він намагається їм донести, каже, послухайте, що тільки чисте, що тільки справедливе, що тільки прекрасне. І він там пере... робить цілий список. Каже, от про це думайте. А всяке негативне ви уникайте, забирайте з свого життя. Пам'ятаєте, Давид в псалмах говорить, що праведник, він, він не боїться лихих новин. Чому? Тому що він знає, в кого він вірить, він знає, хто біля нього, хто з ним, Бог всемогутній, всесильний, який, про якого написано, що він ніколи не залишить, який ніколи не покине, але він завжди поруч. На превеликий жаль, ми не завжди з ним. Але його милість, вона продовжує мене і тебе підтримувати, супроводжувати і піднімати навіть тоді, коли ми падаємо. І це слава тільки нашому Господу. Дорогі брати і сестри, сьогодні молитовний час. Це час, коли треба перед Богом відкривати свої оці е, проблеми. Мартін Лютер, знаєте, він сказав, ми ніколи в житті не можемо заборонити пташкам літати над нашою головою, але ми можемо їм заборонити звести гніздо в нас на голові. Пташки – це оці думки, які, знаєте, кожен раз вони приходять. Є думки від Бога, є думки особисто від нас. Розумієте? Взагалі думки – це ідеї, які таранять моє і твоє життя. І ми, як духовно зрілі, повинні фільтрувати. І навіть якщо ми не справляємося, то просити в Бога оцієї Божої благодаті. Цей же Павло вчить ту же саму церкву, він каже, ні про що не журіться.
Але в проханнях, в молитві з подякою відкривайте свої прохання перед Богом. І оцей Божий мир, який превищив всякого людського розуміння. Мир – це атмосфера, яку людина не може створити, тільки Бог її може дати в твоє і моє серце, яке сьогодні мені і тобі потрібно. І каже, що оцей Божий мир, він буде стерегти моє серце і мої думки в Христі Ісусі. Тому, брати і сестри, незважаючи на те, що ми живемо в час лихих новин, ми повинні пам'ятати про Бога, який завжди з нами, який розпочав в мене і в тебе оце добре діло, Він і завершить. Він завжди буде йти впереді нам, а нам смиренні в покорі, з відданістю слідувати за ним і завжди прославляючи нашого Господа і дякуючи Йому за все. Схилимо коліна і прославимо нашого Господа. Амінь.